Доброго дня! Хочу трішки поговорити про виноград. А саме, всі знають, що є плодовий рукав, плодова стрілка, лози, на яких цьогорічний врожай. На наступний рік проводиться обрізка та залишається, наприклад, ось ця лоза, вона становиться плодовою стрілкою, і на ній так само будемо отримувати на наступний рік врожай. Але бувають і неординарні випадки, а саме зараз покажу вам. Ось саме сорт Надіжний, і що з ним сталося? У минулому році, коли повернулися восени, побачили активну хворобу, лоза зовсім не визріла. Визрівання лози складало приблизно однорічних приростів приблизно двадцять-тридцять сантиметрів. Це означало, що плодову стрілку сформувати ми не можемо. Обрізати, наприклад, тут і вкласти стрілку ми не можемо, нічого. То що ми зробили? Ми залишили минулорічну плодову стрілку та обрізали на дві-три бруньки. На дві-три бруньки. Ось саме дві-три бруньки. Що це нам дало? Це нам дало з, кож... з пазухи пішла рости брунічка. Маємо наразі лозу і отримуємо врожай вже в цьому році. Якщо б ми б фактично обрізали тут та залишили приріст двадцять сантиметрів, то ми в цьому році тільки формували нову лозу для наступного року. А ми вже по факту по нормі технічного винограду обрізали на дві брунічки та отримуємо врожай. Що стосується іншого боку цього самого сорту, ну тут інша ситуація. Ось тут, наприклад, зовсім потрудилися гризуни, тому фактично немає вибору у нас для таких коротесеньких підрізів. Зараз саме час активно працювати з лозами, тому, друзі, пасинкуємо повністю всі наші лози, підрізаємо верхівку пасинки, повністю проводимо коректувальні роботи, щоб було добре провітрювання, не виникали хвороби. Що стосується на початок серпня, планується чеканка повністю, що вище двох метрів, повністю буде підрізатись Тому що тут ось фактично виростуть ще пасинки десь приблизно п'ятдесят-сімдесят сантиметрів. Все це зачищається для того, щоб восени на початок вересня, якщо будуть виникати погані погодні умови, це заморозки. Ось ця наша система захисту від заморозків, яка є по всьому нашому винограднику, могла працювати та захищати нашу ягоду від негативних погодних умов. Ось так. Працюємо далі. Всім гарних врожаїв. Дякую.